День народження Михайла Павловського у Хмельницькій загальноосвітній школі номер 19 завжди свято. Михайло Антонович тут здавна у великій повазі.
Напевно, кожен учень в нашій школі знає про нього, адже наша школа носить його ім'я. Це є велика людина, яка є великим політиком, доктор, захистив декілька дисертацій, академік, професор. Можна назвати його людиною з великої літери.
Таких людей мало. Він всім, чим міг, він міг собі чогось не мати, а віддавав дітям, віддавав своїй школі, віддавав своїй Ружичній і намагався всім, чим завгодно нам допомогти.
Сьогодні справу батька продовжує його син, народний депутат України Андрій Павловський. Каже, для нього це справа честі.
Це батьківщина, тут земляки, родичі залишились. З цієї школи починався його шлях в велике життя. І сам Бог велів і мені, і всім іншим народним депутатам, його соратникам допомагати цій школі.
Цьогоріч визначено 28 стипендіатів гранту імені Михайла Павловського. Критерії відбору доволі прості.
Це відмінник раз, активне і суспільне життя в школі приймати участь, спортивні. У нас є декілька критеріїв, але обов'язково ця дитина має приносити користь іменно нашій школі. За заслуги перед школою. Ми не беремо до уваги ті речі, які, наприклад, є міжнародні змагання, але ми не звучимо, тому стипендію дитина так не отримує. Всі, які приймають участь в олімпіадах, переможці МАН, міських, обласних етапів, які дійсно звучать і, як кажуть, прославляють нашу школу імені Михайла Антоновича Павловського, всі вони отримують стипендію.
Оксана Чушкіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.